Тоді бувай.
Бувай.
Після невдалої спроби знов погуляти, я акуратненько кладу свій телефон і йду далі гулять. Та-та-ра-та-та-та-та. Потім я півгодини залипаю в YouTube.
Вы подготовили песню?
Если вам утром.
Дивлюсь дуже корисну інформацію.
Бажаємо солодких трубочок. Я голодний сильно дуже, начаклуй мені солодку трубочку, будь ласка, друже.
Угу.
Солодкі трубочки, будь ласка, друже. Ось таке.
<gasps>
Ще не вмерла у. Бажаємо солодких трубочок. Я голодний сильно дуже, начаклуй мені солодку трубочку, будь ласка, друже. Солодкі трубочки, будь ласка, друже.
Угу, корисна інформація. Але в один чудовий момент я згадую, що я не зробив домашнє завдання з історії, і тому на швидку руку я його роблю. Ось таке в мене домашнє завдання вийшло дуже акуратно, і писати нічого не треба, все зрозуміло. Ну, а далі займаюсь дуже важливими справами. З таких важливих справ одне з найперших є поспати, потім поїсти, потім подивитись телевізор і потім знову поспати. Вимкніть світло. Отак і проходить мій дуже важкий день. Дякую за перегляд. Пім.